Інформація по генераторах alpha delta, щоб ви не приклеїлись на гроші, тому що в основному електроприбори не повертаються. Дивіться, це генератор двохкатушечний, ось на цей от квадрик. Квадрик як квадрик, так по моторах і не оприділиш, який там де двохкатушечний чи це. Ну, пропала іскра. Пропала іскра, і ось я покажу, як ми заміряємо. Ось. На 2 кіло оми. На дешевих можна навіть на прозвонку і також буде показувати. Ну, на цих самих простеньких таких мультиметрах. Ось тут. Червоний з чорним і на мінус. Давайте тут на мінус. Немає нуль. Згорів генератор, немає іскри. Типова ситуація. Тепер раніше я брав, в мене було ось тут, от у мене є такі щечки, є генератори, є нові, мотоциклетні. До речі, тут генератори. Це як покупка день генераторів, тому що на Кайо приїхав на 250-ку. Ну і ось цей от генератор, який підходить сюди, у мене був в майстерні. Сидить новий, чекає. Вони не ходові, дуже рідко вже йдуть на двох катушках. Бачите, посадка широка, широка. Але іскра на нім появилася. Іскра на нім появилася, а толку то ніякої. На чотирьох комутаторах, на двох слабенька іскра, а на двох майсильніша, ну рукою тримаєш, заземляє. Дивимось на новому фірми ТМП, який опір. 268, друзі. Ліпай, я скажу до слова, може серія така, от, може серія партія пішла така, я не знаю. Ліпай лиє також худенько. Ліпай класно робить свічі, оце все. Він досить акуратно, ціна якість, да? Але там 300, 300 з чимось, і іскра вистачає. Тепер я взяв з другого магазину, просто там йшов заказ великий, от на Діо тут приїхали тюнячі варіатори, хоча, не знаю, він на рідному стає і улітає, стає цапа і улітає. <laughs> Так, просто оцей от генератор, він трішки іншої конструкції. Замітили? Помітили? Ось. Він сюди не сяде, вони трішки іншої конструкції. Хоча катушки можна перекинути. Та діло не в тому. Також фірма така, також коробки трішки більші із-за того шайба, що шайба куплено в різних магазинах. Так, і дивимось, і дивимось, і дивимось. Ось. 259. Іскра буде, но дуже-дуже слабенька. Майте на увазі, друзі, щоб не приклеїтись, давайте подивимось, ну, це постійного току. Давайте якусь знайдемо тут перемінку, десь перемінку.
Що це, від чого це? Ну, це, по-моєму, от, Alpha delta, ну шестикатушечний, да? Чи що це, чи це? Ну, до прикладу, давайте подивимося, щоб не сказали, що в тебе мультиметр показує все однаково. Знаходимо силову катушку, чорний з червоним. Ось так от. Ось, ось. О, 481. От і різниця.